Доброго дня! Вашій увазі будинок, в якому завершується ремонт. Сам будинок двісті тридцять метрів, є підсобне приміщення, якраз я його показую вам. Є також навіс на два авто, ділянка вісім соток, також є закрита тераса, тепловий насос, камін з розводкою опаленням. Також ділянка межує з лісосмугою. Дуже гарне тихе місце, закрите котеджне містечко, село Ходосівка, Обухівський район. Дуже гарно добиратися, гарна транспортна розв'язка по Новообухівській трасі. Діляночка ось така гарна, вісім соток. Дуб є на ділянці з таким також лісочком. Якщо цікаво вам, також можу вислати повний відеогляд всередині. Вже там плиточка є в санузлах, плитка є на першому поверсі, покраска стін частково вже є, ну і далі робиться ремонт вже на завершальному етапі. Будемо раді, запрошуємо вас в описі ціна, контактний номер. Гарного дня!